Привіт! Ви на каналі Леді Бо про книжки і не тільки. Мене звуть Тетяна, і сьогодні ми будемо говорити про книжкові подарунки Дмитрику. Отже, про дитячі книжки. Якісь книжулі, якось, наприклад, ця є подарунком самим собі. Тож, Невигаданий друг. Книга авторки з Хмельницької області. А я взагалі дуже люблю, коли автор також з Хмельниччини або з Хмельницького. Ну, тому що це моє рідне місто. І для мене особливо приємно, що наше місто розвивається і у письменницькій галузі, оскільки це для мене дуже близько. Книжка про 13-річного хлопчика, який потерпає від насмішок однолітків, який росте без батька і думає, що гірше вже бути не може. Йому 13, і йому здається, що саме це число є його нещасливою зіркою, а потім він зустрічає дракончика, який стає для нього справжнім другом. Дракони теж близька для мене тема, оскільки я народилась в рік дракона. І, власне, ми з вами зараз зустрічаємо теж рік дракона. Що цікаво, мій телефон, який зараз дивиться на мене в якості камери, також розмальований на чохлі саме дракончиком. Люблю такі ліричні відступи. Також ви бачите на обкладинці ратуша наша міська. Її називають ще каланча, ви її також можете побачити в одному з моїх випусків. Як і презентацію цієї книги у відео бібліотеки Хмельницького. Олю, я тобі дякую за книжку. Вже коли прочитаємо, звісно, складемо свої враження і запишемо відгук. Давайте продовжимо тему подарунків самим собі і тему драконів. Факти і перекази про драконів польської авторки, ілюстраторки. Це, власне, всю книгу вона і проілюструвала. Тут безліч просто драконів. Це такий артбук свого роду. Ну і, звісно, я не могла пройти повз такої чарівної книги. Думаю, вона підніме настрій не одного вечора нам з Дмитриком. Ну, якщо ми вже заговорили за гороскопи і <laughs> хто в рік кого народився, Дмитрик маленький тигрик. І тому я також не могла пройти осторонь ось цієї книги «Бути як тигр». Так само дуже такі яскраві, великі ілюстрації. Мені здається, те, що треба для от таких маленьких діточок, яких ти лише привчаєш любити книгу. Мені здається, це також ідеальний варіант для дитини, яку ти хочеш заохотити до книжки. За цю книгу ми дякуємо Юлі. Різдво приходить у країну мумі-тролів. Я залишала відгук на літню книгу і, власне, також є відео, де я розповідаю про творчість Туве Янсон. Юля, побачивши мою захопленість, моє захоплення цією авторкою, вирішила зробити ось такий от подарунок. Ну, ця книга не написана безпосередньо Туве, але написана на основі її творів. Ну і оскільки наближається Різдво, ця книга також дуже-дуже актуальна.
Два наступних подарунки від Ірини. «Вітер у вербах». Я чула багато схвальних відгуків, і хоча книга видання 2016-го досить нове видання, відчувається в ній якась певна атмосфера ретро, ось ці ілюстрації. Мені дуже подобається. <laughs> Сподіваюся, що і Дмитрика заохочу цією книжечкою. Ну, звісно, про що ця книжка? Про істинну дружбу, про те, як віднайти в світі добро. І хочу зазначити, що автор писав її для свого 8-річного синочка. Точніше, він складав для нього розповіді, і потім це переросло у книжку, у чудову дитячу повість. Ну і, як зазначила Іринка в листі, оскільки ви любите подорожувати, а можливо ви помітили, що ми з Дмитриком такі трішки жабки-мандрівники, то вона подарувала йому книжечку «Як змайструвати літак». Так, я дуже хочу, щоб він вірив у дива, що він може змайструвати будь-який транспорт, який зможе доставити його в ту країну, в яку він захоче. І взагалі, що можливо все за бажанням. Як тобі таке, Ілон Маск? Я дуже люблю книжечки, які змушують замислитись, про щось нове дізнатись, чи то з географічної точки зору, чи це з точки зору майстрування чогось. Тому я в захваті від книжкових подарунків для Дмитрика, від наших книжкових покупок для себе. Бажаю вам затишних читань і не забувайте, що ваш сімейний бюджет не може дозволити закупівлі великої кількості книг. Є чудові бібліотеки, аудіокниги. Зараз взагалі kniga дуже доступна для читачів. Тому читайте українське, шукайте в Ютубі і на інших платформах українське, пишіть коментарі, орієнтуйте нас, блогерів, письменників, авторів, що вам подобається, щоб цікавого контенту було більше. З вами була Леді Бо і сплячий Дмитрик. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Чекаю в наступних відео.